Вас вітає канал Квіткові Посиденьки у Світлани. Сьогодні у нас дуже-дуже багато тривог. Ми не можемо нормально себе почувати. Постійні тривоги. У нас вже у Кропивницькому сьогодні три вибухи, але тільки друга половина дня починається. І я ось вирішила трохи викроїти декілька хвилин, щоб показати вам трохи своєї краси, котра мене е, так трохи заспокоює, але ж дуже-дуже тяжко. Так от зараз виглядає моя кімната. Одна із кімнат. Я убрала третій стелаж, отут у мене стояв посередині. Тепер можу спокійно споглядати за своїми рослинами отак усередині кімнати, бо тоді простір був закритий. І зараз ось так я все розположила. У нас, правда, на вулиці небагато зараз світла, трохи є сонечко, але все ж таки зима, і вікна мої закриті плівкою, а також заклеєні там скотчем, тому такий вигляд не дуже-дуже красивий. Але ми надіємося, що після перемоги все-все наше зміниться, наше життя, і ми будемо робити все, що робили до цього, і жити так. Зараз трошки нам важкувато. Ось так я підійшла до своїх сингоніумів. Ми сингоніуми, і тут у мене вже і сансев'єрії. Багато квітів я посоставляла не по сортам, не по видам, бо мені нема куди зараз їх виставляти, тому так виходить. Тут все і пісці, і діфенбахії, і драцени, філодендрони, якісь традисканції стоять, укорінюються. Ось ще один сциндапсус, бігонії. Все-все на одних стелажах. Також зверху я поставила свої папороті і ось такі сингоніуми, котрі ампельні, вони у мене зараз ростуть, я їх не стрижу. Так ось вони виглядають. Ось, тут уже у мене пішли вазони підвісні. Вазонів підвісних у мене зараз багато, тому що, знову ж таки, я забрала свої рослини з балкону, і треба мені їх десь полагати, розміщати. Ось так вони, значить, біля вікна, ось тут у мене таких саморобних кашпо. Вони легенькі, бо там стаканчики, ну, не такі вазони тяжкі, важкі. І тут проходжу, це есхінантус мармуровий. Дуже така цікава рослинка, я її підстригла, і в мене десь вона в стаканчику стоїть, укорінюється на весну. Далі там у мене ось такі, такі рослинки стоять. Теж ну, постригла я їх, бо стала, поставила водичку, стала багато вкорінювати на весну. І тому вони в мене зараз такі лисуваті. Ось так у мене традисканція вкорінюється у тепличці такій стаканчику. Це стоїть фікус. Три фікуса. Це віхарь, потім, ой, забуваю все, сафарі і, по-моєму, твілайт. Ось так вони тут ростуть. Зараз ось такі у мене обстрижені стоять сциндапсуси, підростають. Остальні я вже посадила у теплички. Зараз покажу. Так, тут хрестовник, традисканції, бегонії невеличкі, всі у стаканчиках розміщені теж на моїй ось такій поличці. Поличка для фруктів, овочів. Зверху так от стоять такі филодендрони величенькі, а потім уже йдуть сукуленти, і не тільки сукуленти, бігонії, заміокулькаси, там какту, кактуси. Все ось так трохи стоїть, росте, підсвічується. Далі я сьогодні понасаджувала ось, ось такі тепличці. Зробила це сциндапсуси багатенько. І тут ось у мене, і тут теж ось це пеперомійка. Там далі тінантія, видно традисканція, це фікус триангуляріс, отакий красавчик.
Потім, де можу залізти, там показую, де не можу залізти, вже поки що не покажу. Ось тут у мене у підвісних вазончиках рео. Рео ось таке пістряве, потім рео ось лимонне. Далі у мене тут росте церепегія вуда. Ось так. Я її заплела, заплела трошки. І поряд ось такий вазон красивий з фікусом. Фікус варігатний, ось такий класнючий. Мені він дуже-дуже подобається. Він ампельний. Далі там теж у стаканчиках, у підвісних горщиках традисканції, прямо біля, біля вікна, ну, біля стекла, скла. І далі йде, ось так можна побачити, пеперомія рубела. Щось прикриває, закриває, це традисканція закриває. І мої хоєчки. Хоєчки там ось такі, потім це, ой, дісхідія, все забувається. Як починаю показувати, всі назви забуваю. Хоєчка ретуза, ось така вона розрослася. Це такі мілкі листочки, пеперомія, монет, монетка, як вона там називається, я вже забулася. Пеперспот. Далі тут теж традисканції і декілька епісцій. Щось вони у мене слабувастенькі у цьому році. Такі папороті гарненькі. Я їх перенесла на самий верх стелажу. Там вони у мене будуть стояти. Це монстера, все, що залишилось від монстери альбочки. Вона пішла трохи зелененька, хоча в неї ось такий був лист. Ну, це ми все виправимо. І ще одна папороть. Листочки підсихають, які підсихають, я їх просто прибираю. Далі ось там дифінбахії насаджені. Якісь стоять ось такі філодендрони. І, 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 і ще одна поличка. Хавортії поставила туди у кінець. Це зараз у такому вигляді сила Монтана, вона не дуже росте, але потім я її обстрижу і весною вона буде рости. Пеліонія Даво теж мілка-мілка дуже. І Ось нарізала, трохи пропадала одна традисканція. Десь упав вже вазон у мене, ну нічого страшного, я підійму потім. Ось нарізані стоять есхінантуси мармурові. Далі там росте ось така, це е, обична хані зелена сансів'єрія. Вона любить таку тінь, полутінь, тому їй там добре. І ось так стоять іще два ящички з сингоніумами. Так, такі вони. Ось упала пеперомійка, не знаю, зламалась чи ні. Ой, треба витащити. Я її зацепила. Це чорний, чорний лист, такий лист. Така цікавенька, дуже вона мені подобається. Як вона називається? Бразилія. Ну і все, ще один такий цікавий філодендрон. Він, це, по-моєму, маска у мене, ну вона не варієгатна. Не варієгатна. Ось так я трохи показала, пробіглася по своєму такому лісу. Не дуже зараз дивляться мої відео, це дуже мені не подобається, мене засмучує, тому що знімаю, не знаю для кого, для чого, але продовжую знімати. На сьогодні все. Все буде Україна. Тримаємось і до нових зустрічей.